Він говорить, ну у вас же ж там все так погано.
19-річна охтирчанка Вікторія Сирець навчається у фармацевтичному університеті Харкова. Там її і застала війна.
Прийшлося 24 лютого вибиратися як могла з Харкова. Та дорога зайняла 7 годин додому. Додому я таки не доїхала, зупинилася у бабусі перед Охтиркою в селі. Літали самольоти і спускали бомби на моє місто. І я дуже хвилювалася за маму, тому що вона тут була одна. Це було самим страшним.
Проте родичі з Росії, а це бабусі, дідусі та двоюрідні сестри й брати, говорить Вікторія, у її розповіді про злочини російських військових в Україні не вірять.
Нам зателефонував, виходить, мій двоюрідний дідусь і говорить нам, що ви ще трошки потерпіть, і ми вас скоро висвободимо. Було таке. Ми спрашуємо, від чого висвободимо. Він говорить, ну у вас же ж там все так погано. Ми говоримо, у нас все було добре до того, як ви сюди прийшли. Моя тітка телефонувала до своєї тітки привітати з днем народження, тобто вона з Росії, і вона просто кинула слухавку, тому що вона почала говорити, що це ви всьому винні, війна через вас, через українців, що це все ви розв'язали.
Образ українця як ворога особливо агресивно формувався російською пропагандою останні 20 років, тому з рідними з Росії зараз краще уникати політичних тем.
Поки треба цю тему не касатися, бо в них буде зіткнення з реальністю, яку вони самі створили в себе, в нас, все, що вони оце накоїли, це прийде до них. Оце відчуття провини, бо завжди, бачите, німці, бачите, скільки було це відчуття провини. Я рекомендую все-таки подивитись, якщо сімейні зв'язки і людина, вона рідна і цінна, то краще не торкатися таких тем, почекати. Бо так, пропаганда, вона ж телевізор, вони ж бачать телевізор. І вони обирають на цей час, вони обирають оце патріотизм. Да, пам'ятаєте, в радянські часи піонери, ми ж бачимо це, вони не мають критичного мислення, бо вони такі ізольовані.
Путінське розуміння патріотизму стало для росіян важливішим за родинні стосунки, говорить Анна Рубан.
Це все ви розв'язали, тобто, ну.
Вікторія Сирець говорить, що їхня родина з родичами з Росії більше не спілкується.